В наявності XC60 в комплектації Plus Dark. Бензинова версія B5 з м'яким гібридом, 250 кінських сил, з повним приводом. Колір у нас Forest Lake, це темно-зелений колір, чорні решітки, дзеркала, камери по колу 360, адаптивний круїз-контроль, світлодіодні фари, які вміють переключати ближнє, дальнє автоматично, лобове скло з повним підігрівом, чорні дзеркала, повністю регульовані камери, безключовий доступ на всіх дверях, підсвітки під всіма ручками присутні, 19 легкосплавні колеса, новий малюнок, 26 модельний рік. Машина має дуже гарний кліренс, більше 20 см. Електропривід кришки багажника. Авто з 48-вольтовою системою м'якого гібрида, який допомагає при рушанні з місця і прискоренні. Докатка, все, що необхідно для заміни колеса в дорозі. Все присутнє. Сидіння складаються в абсолютно рівну підлогу, шторка, 500 літрів впевнених багажник. Закривається також жестом, змахом ноги багажник по другому ряду. Салон у нас чорна шкіра напа з підігрівами, з гарним розвиненим підлокітником. Підігріви для другого ряду, воздуховоди в стійках. Ось такий це все має вигляд. Гарно відформовані сидіння, комфорт для дальніх поїздок. Дзеркала з моніторингом сліпих зон. Видно для датчики, зона датчиків. По передньому місцю водія кермо з підігрівом. Переднє сидіння також з підігрівом. Шкіра напа чорна з перфорацією і вентиляцією. Подовження сідушки. Регулювання зони попереку, регулювання бічної підтримки, ця частина накачується, регулюється наклон, само собою, довжина, пам'ять сидінь водія і пасажира, аудіосистема якісна Harman Kardon, 600 Вт потужність, 14 динаміків з якісним підсилювачем Harman. Підігрів повне лобового скла, сучасна мультимедіа 11,3 дюйма велика, на базі Android, кришталева ручка КПП, запуск кнопкою, автохолд, бездротова зарядка, керування адаптивним круїзом, керування мультимедіа, сучасна мультимедіа і приборна панель на 12,3 дюйма. Авто по наявності на Грушевського 39/3.
Завітайте до нас, є і інші машини, можемо запропонувати на тест-драйв. Цілий ряд авто, весь модельний ряд присутній. XC90, XC60, XC40, EX30, EX90, все присутнє. Тому до нових зустрічей. Вартість авто 58 900. 26 модель рік, 25 виробництво. Оздоблення натуральний шпон. Якісна збірка, нічого не скрипить, нічого не шумить під час руху. Все гарно, нарядно.